Анастасія Казанська із Київщини. Дівчина розповідає, до Черкаського національного університету приїхала подати документи на спеціальність біологія. Серед запасних варіантів – історія та археологія. Система висне, тому, каже, хвилюється.
Довгенько, але людей просто багато, тому так довго.
Годину за комп'ютером, але подати документи так і не вдалося, додає Анастасія.
Ми просто далеко їхали. Спробуємо або наступного дня, або вдома. Просто тут більше інформації можна отримати, бо через електронний варіант, ну да, подам я, але ж треба уточнити деякі моменти.
Півгодини для подачі заяви витратив і абітурієнт із Черкас Максим Мацебока. Каже, хоче бути викладачем англійської.
Я її вивчаю змалку, і мені це дуже подобається розуміти мови інші та чим більше, тим краще. В перший день я прийшов, тому що <laughs> не люблю відкладати важливі справи. Дуже багато різних документів взяв з собою, такі як паспорт, код, фотографії, там, сертифікати ЗНО.
Тим, хто має питання, тут допомагають два фахівці.
Допомагаємо розібратися в системі, кому потрібно, підгружаємо документи, там, наприклад, про сільський коефіцієнт або фотографії, в кого немає.
Цього року кожен абітурієнт може подати 5 заяв на бюджет та 30 на контракт, пояснює секретар приймальної комісії Олександр Сокуренко.
На контракт Міністерство освіти обмежило кількість таких заяв порівняно з минулим роком, і в цьому році це є 30 таких заяв. Також нововведенням цієї вступної кампанії є те, що така категорія вступників, які вступають на магістра і на основі диплому молодшого спеціаліста, вони також можуть подавати електронні заяви, що в минулих роках цього неможливо було здійснити.
Пункт прийому заяв розгорнули і в Черкаському державному технологічному університеті. Серед абітурієнтів – смілянин Олександр Слівінський. Хлопець вивчав обробку металів у технікумі, але, говорить, вирішив змінити спеціальність.
Поки що я подав на будівництво та інженерію, а якщо прийду домой, там рішу вже, що може ще щось там економістом.
Він до цього навчався 2 роки в технікумі, ну, там по професії йому не підходить. Ну, каже, що душа лежить на будівництво. Хочеться, щоб навчався, закінчив цю освіту, щоб все було добре.
Абітурієнти, які подають заяви на бюджет, мають визначити пріоритетність, пояснює секретар приймальної комісії Сергій Мельніченко.
Тобто, в першу чергу, це пріоритет. Ту заяву розглядається з найвищим пріоритетом, куди заяву бажає вступник вступити. Якщо заява з першим пріоритетом не проходить, тоді в алгоритмі бере до участі заява з другим пріоритетом. Не проходить з другим, береться з третім і так далі. Але вже тоді, відповідно, заяви розглядаються за конкурсним балом. Якщо він не проходить на бюджет за своїми бюджетними заявами, він може подавати по цим же заявам заявку і на контракт.
За словами Сергія Мельниченка, на подання заяв у вступників є 10 днів до 23 липня. А до 28 липня заклади мають оприлюднити рейтингові списки. Директорка держпідприємства «Інфоресурс» Оксана Бєлік говорить, потрібно не поспішати подавати заяви в перший день, бо тоді система перевантажується.
На зараз система працює в штатному режимі, навантаження в допустимих межах. В першій половині дня, тобто до 12 години, були пікові навантаження до 35 тисяч одночасних звернень. Реєстрація кабінету та подання заяв не впливає на результати, що час реєстрації саме не впливає на результати роботи алгоритму розміщення бюджетних місць. Тому не потрібно поспішати подавати заяву в перший і в останній день, не відзволікайте.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.